Окрема вдячність за насос, тому що це мої руки і моя спина, які за мене роблять цю роботу. Отак. Оп, оп, оп. І поїхали. А це все було на руки і на спину. Що дякую компанії Pavik за такий девайс. Працює більше 5 років безвідмовно на різних видах меду. Потужність вражаюча. Самі бачите. Ну, думаю, десь літрів 30 хвилину точно. Засмокче любого. Ну, отак.